Привіт! Я Настя, кролячий ілюстратор, і в мене все ще немає мікрофона. Сьогодні я покажу, як малювала челендж 33-30, 30 хвилин, 3 хвилини 30 секунд, але в мене він чомусь перетворився на 23-30, 20 хвилин, 3 хвилини і 30 секунд хвоста та привіт. І не буду тягнути кота за хвоста і просто початок відео. Ну що ж, челендж 33-30. В нього взагалі є назва чи 33-30 і є його назва? Anyway. Хочу одразу признатись, я лінива срака, яка не придумала, що малювати, і взяла старий малюнок за 19 рік. І тепер я дивлюсь на старий малюнок за 19 рік і думаю, що пройшло 4 роки, а мало що змінилось. І навіть минулий малюнок мені щось навіть більше подобається, ніж те, що в мене вийшло. Суть цього челенджу в тому, що ти малюєш спочатку, як завжди, більш-менш за півгодини, а потім спрощуєш. В тебе виходить 3 хвилини спрощений максимально малюнок і щось максимальне, емоційне за 30 секунд. А я так хвилювалася, що за півгодини не встигну нічого нормально намалювати, що на 20-й хвилині зрозуміла, що мені вже нічого малювати. Я вже всі детальки, які тільки можна було намалювати, намалювала. 20 хвилин замість 30, і кролик якийсь дуже дивний. Я так хвилювалась, думаю, ой, та що я за ці півгодини зроблю? І кольори якісь не ті, не буду їх виправляти, бо часу немає. Угу, немає. Після того, як я відмалювала всі три малюнки, коли я відмалювала всі три малюнки, я робила заставку для відео і трошечки додала світла зайчику, і тому порахуємо, що це я, може, робила 10 хвилин, то якраз і вийде 30 хвилин. Світло дійсно виправило все. Хоча це просто звичайно цей пензлик світловий. Він просто декілька чик-чиків, і все, і воно вже грає, воно вже цікаве, воно вже гарне. Згадуючи, що я малюю кроликів вже більше 10 років, почала я чи то в 9, чи то в 10 класі, а літом мені 27, то за стільки років треба було навчитися кроликів малювати за 3 секунди лівою п'яткою з закритими очима. Але не вийшло. Не вийшло, не вийшло. Якщо у вас щось не виходить швидко, знайте, що комусь, конкретно мені, і 10 років не вистачило. Залишу цей шматочок процесу без своїх коментарів, просто малювання. Якщо дивитись швидкий процес малювання кролика, видно, як я намагаюсь виправити всратий колір на початку. Другий кролик за 3 хвилини вийшов дуже схожий по дизайну на кролика, якого я малювала в 19-му році. Ну, добре, добре. Ці червоні щічки. Спочатку, коли я малювала, мені дуже не сподобалось. Я така: ой, я це не виправила, якось негарно. А тепер дивлюсь і, боже, який краснючий малюк. Ну, може, занадто сильно, але мені подобається. Малюнок зроблений за 30 секунд, я навіть коментувати не буду, бо хоча не все так погано, мені подобається цей колір молочний з помаранчевим. Треба буде десь це використати. І як бонус покажу кроликів, яких я хотіла намалювати для цього челенджу, але обрала все ж таки морквинку. Дякую за перегляд, якщо це хтось колись побачив. Хе.